Пішли до диволісу. Зараз ми будемо дивитися із трави, там буде різні фігури.
Так, там можна стрибати, лазити, так. Такий ми маємо диволіс. Дарунечка, ходімо, будемо знайомитися.
Так, добре, приходьте.
Дивися. Там олені, боже, яка гарна квіточка. Така квіточка, на якій можна посидіти і трішки відпочити, так, дівчата?
Так.
Що будете пити, що вам нести? Ви вже, я бачу, присіли. Аріша вилізла вже на гору, так? Дарунечка, ти теж не відстаєш, так?
О, я знайшла листочок схожий.
Так. Давай на такого маленького оленя.
Ой. А я пересплю на невеликий.
Так, Даринка вже хоче наша посидіти, так? Аріша хоче на велетня залізти. Ну давай. Тобі допомогти, маленька моя.
Ой, тут жук.
Дівчата, я не зрозуміла, ви куди зібралися?
Куди?
Даруня, в тебе такий маленький олень, ти на ньому куди їдеш? На відпочинок. Аріша собі знайшла.
Я буду грати на піаніні, тільки
Дівчатка вирішили вже залізти до велетня. Так?
це не велетень, це олень.
Великий-великий. Великий такий олень, так? Ти теж хочеш?
Так, ти поки спи, лягай. А я поїхала.
А дівчатка знайшли таку красу, головну красу цього лісу дивовижного, таке лисенятко. Алло!
Прикиньте мені на руку.
Ви вже полізли, так?
Это не настоящая.
Там знайшла. Арішка, кого це вона тут знайшла? Що це за такий монстрик маленький? Диви, який він добрий, який в нього... <laughs> Він що, тебе їсть?
Ні.
А Даринка горочку собі вже зробила, так?
Ой,
Така краса. Такі вони м'якесенькі, да, дівчата? Так, я йшла, йшла, десь своїх дівчат загубила. Де вони є? Ага, привіт, дівчатка! Ви заховалися в такі яєчки.
Привіт. А! Пішли далі.
Ой, ну що, йдемо далі?
Да, так я.
Давай. Дівчатка, дівчатка, швиденько біжать, біжать, хочуть пограти на такому гарному піаніно. Я чую цей звук. Ви чуєте, друзі? Так, це музика, де грає наша Аріша. Давай, давай. Отак, молодець. Вирішила пограти, як сестричка. Давай, що це в тебе за музика?
А я залізу туди.
Гарне піаніно ми тут маємо.
О!
Дуже-дуже гарне.
Хочу сюди.
Так, ходімо далі, Дарунечка. Що ж ви там знайдете? А де мої маленькі мишенятка заховалися? Привіт! Привіт, дівчинка моя! Дуже-дуже заморилася, сідаємо та поїхали.
Будь ласка, ловіть пляшку. Я
Дівчата, ви мене впустите?
Ні.
Пустіть мене, я теж хочу до вас.
Добре.
Привіт! Ну що, покажіть, який у вас тут будиночок.
Залазь.
Маєте навіть віконечко. Круто!
Залазь.
Даринка знайшла таку гарну гусінь. Вона вже її чекає, чекає. Вона вирішила тут ця гусінь заховатися біля грибочків, але що? Дівчата її все одно знайшли. Дивимося, чи є хтось в цьому будинку. Тому ми маємо біля цього будиночка велике господарство, тут мають бути якісь господарі. А ну давайте трішки постукайте, чи є там хтось?
Нема нікого.
Жалко, нема нікого. Дівчата, а давайте ми з вами зробимо...
Всі ти чого?
Так, ми будемо ждати господаря, потім з ним зайдемо. Дівчата, а давайте ми зробимо дуже гарне діло. Підемо покормимо господарство.
Давайте.
Даринка, потрібно накормити вівцю, свинку, курочок. Ходімо. Будемо допомагати. Ти вже вівцю знайшла?
Свинка, диви, з яким вона п'ятачком на тебе дивиться. Ой, яка вона мила. А диви на цю барашку. Ой, ти вже будеш на курочки їздити. Давай, давай, залазь, залазь. Арішка підійшла до такої малесенької свинки. А диви, яка гарна вівця тут, Аріш. Може, ти на ній покатаєшся? Диви, яку вона має зачіску. Зрозуміла. Дівчата, це ви що, вирішили на вівці покататися, так? Ой, як вона кричить! Вона громко кричить, це просто якийсь жах. Дівчата, погладьте її. Вона, мабуть, злякалася, що вона не заліп. Моя така гарна. Даринка вже знайшла свого найулюбленішого равчика і швиденько через гори, через ліс біжить. Де твій равчик, Даруня? Ой, ну що таке? Сили немає. Давай, давай, давай. Що? Ну він дуже добрий, дивись, які в нього оченята. Він не може тебе кусати.
А я дивися на сама.
Ти що, хочеш сісти на равчика? Гарний будиночок. Зараз перевіримо, чи тут хтось мешкає.
Що треба?
Ми вирішили з вами познайомитись, хто тут мешкає в цьому будиночку.
Аріна та Дарина. Тільки Дарина пішла за грибами.
Да, ти її чекаєш.
Так?
А ти не боялася її відпустити в такий величезний диволіс?
Ні.
Ну, тоді до побачення.
До побачення.
Ринка наша вирішила швиденько втекти від доріжки, щоб спуститись з такої гірочки.
Друзі, мені все сподобалось з моєю сестричкою. Тож ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока!